Літньої пори любителів проїхатись на двоколісному з вітерцем значно побільшало. Ганяють на дорогах міста навіть жінки, підлітки від шістнадцяти років та пенсіонери. Але про власну безпеку думають одиниці. Микола Миколайович з спекотної пори виїхав без шолома.
Причина зупинки м, керування мопедом без мотошоломом. Згідно правил дорожнього руху, ви повинні керувати м, скутером в мотошоломі. Це задля вашої безпеки.
Та я в курсі діла. Си...
Згідно Кодексу України про адмінпорушення, ви повинні притягнутися до адміністративної відповідальності.
Ви завжди без мотошолому їздите чи ні?
Та ні, стекло там таке, що от їду за стеклом зараз.
Купляти?
Да.
А ось цей водій, побачивши ДАІ на дорозі, встиг схитрувати. Мить і на голові скутериста замість кепки – шолом. Кмітливий скутерист – жінка. Наталя запевняє, вона завжди їздить обачно, адже жінки на дорозі значно обережніші, ніж байкери-чоловіки.
Внимательный, думаю, що сім'я дома жде.
Цього дня операція «Мотоцикліст» перетворилася на справжній жіночий день. На дорозі даїшникам і далі траплялися лише представниці слабкої статі. Ще одна зупинена скутеристка Людмила Олександрівна зізнається, за кермом почувається впевнено, адже їздить ще з четвертого класу. Єдина проблема, говорить жінка, упереджене ставлення автомобілістів на дорозі.
Трошки жмуть.
Страшно?
Ні, не страшно, трошки прижимають. Круті, круті машини.
Чоловіки? Утім, це не заважає жінці перевозити великі вантажі. Даїшники попереджають, це заважає керуванню мопедом і може бути причиною аварії. До інших популярних правопорушень інспектори відносять такі.
Керування мопедами неповнолітніми, е, також е, керування мопедами без е, мотошоломів, передбачення правилами дорожнього руху пункту шість один. А також бі- сама більшість водіїв перебувають в стані алкоголю і керують даними мопедами. І відбувається найбільша кількість Д Т П, в основному керування мопедом в нетрезвому стані.
У нас трапилося м, декілька дорожніх пригод з вини скутеристів, м, де маються е, серйозні наслідки, м, травми е, різних ступенів.
Нагадаємо, під час байкерського злету на Тарасовій горі у Д Т П загинула пасажирка одного з мотоциклів та був травмований його водій. За тиждень операції, яка триватиме з третього червня по двадцять третє серпня, інспекторами ДАІ міста вже складено двадцять п'ять адміністративних протоколів, дев'ять з них за керування у нетверезому стані. Скутери у таких водіїв були конфісковані і перебувають на штрафному майданчику ДАІ. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.